Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you
Друзі, всім привіт! У нас почався новий день, і, як завжди, є багато роботи. Я вчора ролика не знімала, зробила собі вихідний. Один в 3 тижні, <laughs> бодай один вихідний. Зазвичай я роблю собі, якщо літом багато дуже роботи, друзі, раз на тиждень, переважно в понеділок я роблю вихідний. Ну, зі зйомкою маю на увазі. Але зараз зимою немає стільки роботів, знаєте, щоб я була загружена. Але вчора хотіла зробити той вихідний, тому вчора нічого не знімала. Знаю, що люди вже пишуть, що сталося, де я є. Я є, все добре, все нормально, тільки я хотіла <laughs> трохи віддихнути. Якось так. Сьогодні, друзі, маємо, як завжди, купа роботи. Свята закінчилися. Але, по правді сказати, друзі, мені щось набагато важче ті свята, ніж такі трудові будні. Через те, що нічого не можна робити, а людина, яка привикла робити, їй дуже тяжко. Коротше, мені таке дуже не підходить. Сидіти, лежати, їсти і, ну, це тяжко. Краще щось зробити, краще якийсь рух, і людина себе здоровше почуває. Коротше, зранку встали. Чоловік ходив до міста, купив м'ясо. М'ясо було на акції у Подільському фермері по 165 гривень. Ну, таке, щоб на фарш перемолоти. Фарш у нас коштує 175. Якби 10 гривень різниці. Але все ж таки, то, що ти купляєш готове м'яско, ти бачиш, що там є, що можна перемолоти і що ти мелеш. Фарш тобі мелять зі всього, ти не бачиш, що там мелять, що там дають. Коротше, друзі, я вже спрактикувала, що краще купити кусок м'яса і перемолоти свій. І дешевше, і смачніше, і бачиш, що. Добре, друзі, ми приступаємо до роботи.
Свинячий задок.
Друзі, свинячий задок взяв. Вже порізав на кубики.
Привітайся, тато.
Привіт.
І зараз перемелимо на м'ясорубці. І буде фарш, дивіться. Не жирний, взагалі не жирний. Тому що була лопатка, лопатка була ще дешевша, але була більш жирніша. Це зовсім не жирний. Зараз перемелиться і буде фарш. Ой, друзі, цілий день сьогодні в нас була заготовка пирогів і пельменів. Цілий день ліпили.
Та як, до обіду ліпили пельмені, потім мусили піти до міста. Друзі, ще ходила в податкову, коротше, бо в мене ще своїх заморочків купа. Знаєте, воно з одної сторони виглядає так ролик роликом, блогер блогером, але там, друзі, стільки тих всяких питань, якщо чесно, що капець. То сьогодні ще ходила в податкову, ще заяви і ще, коротше, друзі. <laughs> Якось так. Так що перебило мені половину дня, я мусила. А знаєте, поки вдягнешся, підеш. Поки там ще все поробили, ще <laughs> перейшлися через магазини. Вже прийшли, кажуть, давай ще там пироги робити. Ще пироги почали ліпити. Наліпили пирогів і це, я так думаю, на кілька днів буде. Я так собі згадую, друзі. Я вже казала, не один раз казала, але є нові люди, то не знають, як в мене був такий період в житті, що я їздила до Польщі. Мала бабцю, їздила до Польщі. Ну і <laughs> Артур сміється. Артур, привітайся, бо ти сидиш навіть.
Де мікрофон?
Ага, де мікрофон, я не знаю. Зараз, друзі, бо буде ся сварити, я шукаю мікрофон, вам розкажу. Так, я знайшла мікрофон, є. І ну що, їздила до Польщі, мала бабцю таку. Файна була бабця. Не прикра, старенька, але чоловік дуже не хотів, щоб я їхала. Дуже не хотів, бо хто буде їсти варив, а що буде, а як діти ще були менші, досить були менші, десь років тому, певно, 4 було, десь так. І що, я, щоб поїхати до Польщі, <laughs> уклала з ним угоду, що я їм все наготую, вони будуть мати все їсти, тільки собі будуть там розігрівати чи що. Я пам'ятаю, робила <laughs> майже цілу морозилку я забивала. Пироги, пельмені, чебуреки робила, налисники різні робила. Коротше, все таке, щоб вони собі кинули на воду чи розігріли і це. Ну, друзі, довго не, навіть місяць не протрималися. <laughs> Дзвонили вже, все, вертайся додому, хватить тих заробіток, бо вже нема що їсти. <laughs> Так що цей. Так що як я все тако багато роблю, я собі так згадую, як я їхала до Польщі, відпросилася в чоловіка, наробила купа <laughs> пирогів, пельменів, вони все поїли, каже, вертайся назад. А, от такі заробітки в мене були, так що я вже цей. А зараз то би взагалі, певно, навіть мені, ну, друзі, то таке не можна зарікатися, бо доля підкидає нам такі шутки, що ти навіть не знаєш, як воно може бути. Але зі всією господаркою, з тим, що Артур зараз студент, і <laughs> хлопці кожен день я вару, і багато вару. Не знаю, чи я би могла кудись зараз поїхати. Хіба би, якби вже Хлопці повивчалися. І не було такої господарки, можливо, і так. Я вам скажу, що сидіти в Польщі, пильнувати якусь бабцю чи діда, то набагато легше, ніж тако в сім'ї, і де є велика господарка, де є багато городів, набагато легше. Що ви? Ти пильнуєш тільки ту бабцю ж ти маєш, а тут ти пильнуєш три королі і ще помимо того купа всього. Якось так. Добре, друзі, буду закінчувати сьогодні маленький свій ролик, бо що? Бо в нас вже на дворі навіть темно, бачите? Вже смерклося. Так що ще трошки підемо господарку обходити. І усе якось так. Так що, друзі, ви не переживайте, якщо мене одного дня нема, якщо вже 2 дні нема, ну то вже <laughs> щось недобре, бо так не може бути. А якщо одного дня нема, то я вже, може, просто хочу трошки віддихнути. А може, просто нічого не знімала, та й це. Та й не мала що викладати. Але таке рідко буває, переважно зазвичай я завжди є. Добре, друзі, наш Новий рік, в неділю. На Новий рік ми ж так сьогодні ліпили, цілий день говорили. Нічого дуже не буду готувати, бо самі бачите, що робиться. Взагалі не знати, що далі буде, як з тим бюджетом і, ну, взагалі, друзі, взагалі. Так що якусь, як хто має копійку, треба приберегти, треба обходитися тим, що маєш, і не видумувати всякі лігуміни, бо зараз такий час непевний, що страшне. Так само і ми вирішили нічого такого не робити. Ікру червону я вже давно купила. <laughs> То хіба ту ікру червону купляєш на свята Різдвяні і Великодні, бо так собі не дуже дозволиш купити. Ні, та баночка, не знаю, скільки в нас була по акції, в АТБ була 200 чи 280, чи що, якось так. Так що то таке задоволення, знаєте, на канапочку, хіба на Великдень, на Різдво. Якось так. І що? Не знаю, ще щось зробимо. Бараболь наваримо. <laughs> Та й буде Новий рік, друзі. Нічого не видумую, бо, так як кажу, треба копійку берегти, бо не знаємо, що далі буде, як воно буде. Але я кажу, що нам ще саме якось так, ну, ми ще тут не пропадемо, бо у нас і господарство своє, і все, і підвал забитий, і закрутки, все, що хочеш, є. Ціле від весни до осені працювали, щоб мати, знаєте. Так що нам ж так. А попробуй людям на балконі і, ну, де взяти, якщо не дадуть зараз пенсії, чи тої зарплати, що, ну, це взагалі, це, я не знаю, в голові не вкладається. Як та людина має вижити, що вона має робити, я не знаю. Коротше, якось так. Віримо, що все буде добре, надіємося і обов'язково так буде, бо треба, друзі, позитивно мислити, налаштовувати себе, що все буде добре.
Бо, знаєте, паніка — це найгірше, що є. Добре, друзі, я би з вами говорила, не знаю, що скільки. <laughs> Добре. Усе, всім кажу на добраніч, спокійної вам мирної нічки, друзі. Всього вам найкращого, найліпшого. Тримаємося, шануємося, бережімо себе. Все буде добре. Все, друзі, всім па-па.